Важливим є те, що мери міст, сільські селищні голови, вище керівництво держави зустрічаються в одному місці, щоб вирішити нагальні проблеми держави. І я вважаю, що це в першу чергу користь для наших людей. Зараз дуже близько ми можемо спілкуватися як із місцевою владою, так і з вищим керівництвом держави. Цей діалог є відкритим і простим. Сподіваюся, в першу чергу на вирішення нагальних питань, а саме тих питань, які винесені на конгрес. В першу чергу хочеться, щоб ми не тільки розглянули ці питання, а їх і вирішили. Першочергове вирішення – це, звісно, перемога України, цивільний захист населення, і над цим в першу чергу повинна працювати держава. Так як наша громада дуже сильно постраждала в окупацію і в період бойових дій, нагальною проблемою все ж таки є відбудова, розвиток і відновлення.